З 9 по 14 серпня у Рівному соціологічною групою «Вибір» на замовлення телеканалу «Рівне 1» за підтримки Фонду розвитку ЗМІ при посольстві США в Україні проводилось соцопитування мешканців обласного центру. Участь у ньому взяло майже 500 респондентів. Соціолог Роман Микитюк прогнозує низьку явку на місцевих виборах. Однак нагадує, результати не остаточні.
Кінцеві результати можуть сильно відрізнятися. Чому? Тому що прийде певний виборець певних політичних партій, ходить на вибори завжди. Тобто дослідити, яким чином буде поведінка виборця в день виборів, дуже важко. Тому, думаю, явка буде по місту Рівному менше 50%, по сільським округам вона буде трохи більша.
Рівнян питали, якби найближчої неділі відбулись вибори до міської ради, то якій політичній силі мешканці міста віддали б свій голос. У трійку лідерів потрапили партія «Об'єднання «Самопоміч», блок Петра Порошенка «Солідарність» та «Правий сектор». Не визначили зі своїм вибором майже 14% опитаних, категорично відмовляються від волевиявлення – 15%. Чималу роль у кінцевому результаті виборів відіграє і впізнаваність кандидатів, говорить Роман Микитюк.
Рівень впізнаваності, як бачите, ну, найбільше зрозуміло, в міського голови, в трьох кандидатів Червонюк, Якимець, Євтушенко, вони приблизно рівні, хоча Червонюк і попереду. Відповідно, всі інші, ми включили якби такий список людей, яких на той момент бачили, вони будуть, можливо, кандидатами. Ну, це, можливо, це такий він список був, на нашу думку, того тут, можливо, когось не включили, можливо, когось, хто з тих, хто не піде, тут він є.
Та не лише про вибори, питали рівнян і про телебачення. Майже 50% опитаних щодня дивляться телевізор, 24% – 5-6 разів на тиждень. Однак такі результати можуть бути пов'язані із літніми відпустками, тож показники, прогнозує соціолог, можуть зрости. Крім того, майже 85 респондентів відповіли, що дивляться місцеве телебачення.
Одне з питань було, які місцеві телеканали ви знаєте. Тобто спонтанне знання було. Запитали просто, які ви знаєте. Тобто тут на рівень впізнаності брендів. Тобто перше, 81,46% відповіли, що Рівне 1, ну, відповідно, всі інші ви бачите, що трохи менше. Які місцеві телеканали ви дивились за останній місяць, без слова найчастіше. Тобто, як бачите, 74,12 відповіли, що Рівне 1, РТБ 12,38, Сфера 5,73, Ритм 1,48, жоден 6,28. Але це відразу наголошую, що це відсоток від тих, скільки там у нас, 85%, хто дивиться місцеве телебачення.
Більше дізнатись про результати соціологічного опитування на тему місцевих виборів та місцевого телебачення можна на сайті rivne1.tv. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.